Доброго дня! Червоне око – це питання, яке стосується кожного з нас. Серед причин тимчасової втрати працездатності запальні захворювання очної поверхні займають близько 80% і залишаються однією з актуальних соціальних проблем практичної офтальмології. Такі хворі становлять до 40% серед пацієнтів, які звертаються на амбулаторний прийом. Серед запальних захворювань переднього відрізку ока кон'юнктивіти складають більш ніж 60%. Одним із поширених видів даної патології є блефарокон'юнктивіти. Захворювання кон'юнктиви можна розділити на три групи, що є причиною, які їх викликають. Інфекційні кон'юнктивіти, вірусні або бактеріальні, алергічні кон'юнктивіти на пилок, медикаменти, косметику, тварин. Дистрофічні захворювання кон'юнктиви – це пінгвекула, сухий кератокон'юнктивіт, новоутворені кон'юнктиви злоякісні та доброякісні, невуси, кісти, фіброми. Бактеріальні, гострий та хронічний кон'юнктивіт, неспецифічний катаральний, пневмококовий, диплобацилярний, гострий епідемічний, дифтерійний, хламідійні, викликає трахома, паратрахома, вірусні, фарингокон'юнктивальна лихорадка, епідемічний кератокон'юнктивіт, епідемічний геморагічний кон'юнктивіт, герпетичний кон'юнктивіт, кон'юнктивіт при запальних загальних вірусних захворюваннях, таких як вітряна віспа, кір, краснуха, кон'юнктивіти, спричинені контагіозом. Грибкові, гранулематозні кон'юнктивіти при споротрихозі, риноспоридіозі, актиномікозі. Алергічні та аутоімунні, весняний катар, лікарський кон'юнктивіт внаслідок прийому ліків, які не переносить людина, поліноз, сінний кон'юнктивіт, інфекційно-алергічний кон'юнктивіт, гіперпапілярний кон'юнктивіт. Класифікація запальних захворювань органу зору за етіологічним фактором. Гострий перебіг викликає інфекційне походження, запальні процеси, визвані грам-позитивною, грам-негативною флорою, мікроорганізмами, збудники специфічних інфекцій, таких як туберкульоз, віруси, герпес, вірус корі, аденовіруси, простіші внутріклітинні, такі як хламідії, неінфекційне походження для фізичних факторів сонячні промені, ультрафіолетове випромінювання, тепло та холод. І для хімічних факторів це луги, кислоти. Для екзоендогенних алергенів, для механічних факторів це операції, травми.
Збудники бактеріального кон'юнктивіта – це грампозитивні коки, такі як Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus aureus, Staphylococcus pneumoniae, і грамвід'ємні палички Pseudomonas aeruginosa, гемолітичний стафілокок, гемолітична інфлюенція, Escherichia coli. Диференційну діагностику кон'юнктивітів слід проводити з кератитами, епісклеритами, іритами, гострим приступом глаукоми. Запалення з незначним слизовим або таким, що відокремлюється слизом, слід трактувати як кон'юнктивіт, тільки за відсутності сильного болю, світлобоязні іноді виникає при алергічному кон'юнктивіті, болючість при пальпації очного яблука через повіки, зміни зору, зниження гостроти зору можливе при аденовірусному кератокон'юнктивіті, поява райдужних кіл при погляді на джерело світла, помутнення або виразки рогівки, звуження, неправильна форма зіниці або розширення зіниці. Пневмококовий кон'юнктивіт супроводжується відокремленням у вигляді тонких сірих плівок, захворювання починається гостро, уражає обидва ока по черзі, відзначається виражена кон'юнктивальна ін'єкція, набряк перехідної складки. На кон'юнктиві з'являються ніжні білувато-сірі плівки, які легко видаляються вологим тампоном. Кон'юнктива під ними не кровоточить. Гострий гнійний гонококовий кон'юнктивіт швидше прогресує, повіки набряклі, кон'юнктива різко гіперемована, роздратована, відокремлювання рясне, гнійне. Нерідко буває різкий набряк кон'юнктиви, навіть хемоз склери. Кератит розвивається у 40% випадків. Спочатку він поверхневий, а потім розвивається виразка рогівки, яка може призвести до перфорації рогівки. Захворювання проявляється спочатку у вигляді інфільтрату, потім швидко переходить у гнійну виразку. Виразка розповсюджується на поверхні рогівки та в глибину, нерідко призводячи до прободіння з утворенням простого або зрощеного більма рогівки. У дітей до року кон'юнктива суха, тонка, ніжна, малочутлива, з незначною кількістю субкон'юнктивальних тканин. Тому таких дітей треба часто проводити профілактичні огляди кон'юнктиви для виявлення сторонніх тіл, які при тривалому перебуванні можуть спричинити пролежні та виразки. Клінічна картина початкової стадії кон'юнктивіту у новороджених, незалежно від етіології, включаючи дифтерійну та гонорейну, подібна: почервоніння та невелика набряклість кон'юнктиви, корнеальний синдром, сльозотеча, світлобоязнь, блефароспазми. Вранці після сну бувають склеювання повік і бурі скоринки на війному краї. Може також виявлятися фолікули, ніжні плівки та гнійний вміст. Діти при цьому неспокійні, погано сплять. Контактний кератит. Це стосується людей, які використовують контактні лінзи і не дотримуються до правил їх користування.
Це не своєчасна заміна контактних лінз, це не використання антибактеріальних крапель, коли з'являються якісь скарби або почервоніння кон'юнктиви ока. Це може бути також акантамебне після купання з контактними лінзами в джерелах типа річки, в басейнах. Весняний катар чаще за все з'являється по весні. Ми бачимо такі гранульозні, гранулематозні зміни на складці кон'юнктиви. Як правило, це дуже боляче. Такі хворі зразу з'являються до лікаря. Епісклерит. Запалення сполучної тканини між кон'юнктивою і склерою, почервоніння при епісклериті робить його схожим на кон'юнктивіт. Зазвичай він виникає без всякої причини, однак іноді з'являється на тлі системних запального захворювання, ревматоїдного артриту, системного червоного вовчка, хвороби Крона, виразкового коліту. Причиною епісклериту може бути також стати і розацеа, і вірус простого герпесу, подагра і туберкульоз. Актуальність проблеми терапії запалення очного яблука обумовлена частотою патології, емпіричною терапією інфекції, високою антибактеріорезистентністю мікроорганізмів. Гострий приступ глаукоми, також почервоніння ока, ознаки затуманювання зору, поява райдужних кіл навкруги ліхтарів, обумовлена раптовим швидким підвищенням внутріочного тиску, порушенням обмінних процесів рогівки. І як наслідок виникає набряк рогівки. Виникнення приступу супроводжується появою гострого болю в оці в відповідній частині голови, може супроводжуватися нудотою, блювотою, запамороченням. Зіниця розширена, змішана ін'єкція судин кон'юнктиви, дрібна передня камера. Внутріочний тиск може різко бути підвищеним до 100 мм ртутного стовпчика. Око як кам'яне. Треба також швидко звернутися до лікаря. Іридоцикліт. Поява преципітатів на ендотелії рогівки, поява ексудату в передній камері, змінення форми зіниці, різкі болі в очному яблуку, які радіюють в голову. Без допомоги лікаря в даному випадку обійтися неможливо, треба срочна госпіталізація, лікування. Причини червоного ока при патології лор-органів. Це гострі і хронічні інфекційні захворювання, такі як отит, тонзиліт, фарингіт, синусит, етмоїдит. Це все може призвести до почервоніння ока і болючості при пальпації ока і при рухах ока. Це пов'язано з заносом інфекції по сльозовим шляхам крові і лімфі в очне яблуко.
Риногенні орбітальні ускладнення як причина червоного ока – це реактивний набряк повіки клітковини очниці, орбітальний остеоперіостит, гнійний або негнійний, абсцес повіки, субперіостальний абсцес, флегмона очниці, ретробульбарний абсцес, тромбоз вен клітчатки очниці. Цитомегаловірусні, вірусні, герпесвірусні кон'юнктивіти, частіше за все це вірус герпес 6-7 типу. Цитомегаловірусний ендотеліт, лінійний, секторальний, дисковидний, дифузний, роговічна преципітація. Виникнення пошкодження рогівки у вигляді монетних стовпчиків – це характерно для вірусу герпесу 6-7 типу. Симптоми вірусної інфекції нагадують простудне захворювання, висока температура, втома, болюсний синдром, як правило, голова, головні болі, фарингіт. Аденовірус, ентеровіруси, симптом червоного ока, типові ознаки вірусної інфекції, епідеміологічний анамнез, лімфоаденопатія, фолікулярна реакція кон'юнктиви. Крім того, слід пам'ятати, що при дитячих інфекціях спочатку часто з'являються вірусні кон'юнктивіти, а потім вже такі захворювання, як кір, вітряна віспа та інше. Субкон'юнктивальний крововилив також показує нам червоне око. Крововилив під кон'юнктиву кон'юнктива містить багато маленьких ламких капілярів, які можуть легко пошкоджуватися. При їх пошкодженні кров просочується в простір між кон'юнктивою і склерою. Він може бути пов'язаний з підвищеним артеріальним тиском, травмою ока чи переломом основи черепа, якщо не видно задньої границі крововиливу. І з всіми цими захворюваннями ми розуміємо, що слід як можна раніше звернутися до лікаря-офтальмолога для того, щоб отримати своєчасну допомогу. Крім того, комп'ютерний синдром теж часто приводить до червоного ока. Як не зіпсувати зір за комп'ютером? Робочий стіл бажано розташувати навпіло вікна. Стіл повинен бути такої ширини, щоб відстань до екрану становила 70 см. Існує правило 20-20-20. Після кожних 20 хвилин роботи з гаджетами потрібно зробити перерву на 20 секунд і дивитися вдалину на об'єкти на відстані не менше, ніж 20 футів, а це 6 метрів. 6 метрів. Бажано працювати за комп'ютером або гаджетом в окулярах зі спеціальним покриттям проти відблисків, яке переломлює промені і не дозволяє надавати таку сильне навантаження на око. Також треба користуватися штучною сльозою для зволоження очної поверхні.
У віці від 7 до 15 років відбувається бурхливий ріст хребта дитини. В цей період важливо дуже спостерігати за постановою дитини, особливо за комп'ютером, враховуючи, що у нас дистанційне навчання. Працюючи за комп'ютером, бажано дивитися за корпусом, без нахиляння корпусу вперед. Лікарі і вчені б'ють на сполох, говорячи про те, що результат навантаження на шийний відділ хребта багаторазово зростає і вводить таке поняття, як комп'ютерна шия. Правильно організоване робоче місце – це теж дуже важливо. І з 2020 року внаслідок пандемії COVID-19 виникає нове поняття МЕД-феномен Mask Associated Dry Eyes. Стан погіршується у зв'язку зі стресом, отриманим внаслідок військових дій, при носінні масок дуже часто теж виникає червоне око. Рекомендовано також використання препаратів сльозозамінників, оптимально без консервантів та інших токсичних молекул з додатковою біопротекцією поверхні ока. Дякую за увагу.
А зараз покажу нашу родину. Ось Вовчик втомлює очі за уроками. Це батько мучить очі на нарадах. А це мама напружує зір із серіалами. Ага, вони втомилися. А я як втомився від моніторів, ніби піском засипали. Ще й віруса боюсь.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.